Президент тим часом спілкується у військовому шпиталі з медиками, вітає їх сьогодні з професійним святом. Давайте послухаємо.
Медичної допомоги на фронті взяли участь дві з половиною тисячі військових медиків. сто дев'яносто сім з них нагороджені державними нагородами. За мужність, за героїзм, проявлений при виконанні своїх обов'язків. Ще сотні цивільних і військових медиків в госпіталях, лікарнях, військово-медичних клінічних центрах щоденно борються за життя кожного пораненого нашого воїна, роблячи іноді навіть неймовірне, що потім називають дивом і поверненням з того світу. З початку війни якісну медичну допомогу лише у лікувальних закладах Міністерства оборони отримали близько вісьми тисяч наших поранених воїнів. Переважну більшість з них завдяки невтомній праці лікарів вдалося повернути до строю або до повноцінного цивільного життя. Та найвищою нагородою є вдячність і молитви родин, яким ви повернули живими синів, чоловіків. Вони низько вклоняються вам за гострий розум, за золоті руки і за велике ваше серце. Я приєднуюсь до їх вдячності і дякую вам, шановні лікарі, шановні медики, за вашу працю. На жаль, ми втратили тридцять п'ять військових медиків, які до кінця виконали свій обов'язок, рятуючи життя своїм бойовим побратимам. Одному з них, медику третього батальйону вісімдесятої окремої аеромобільної бригади, молодшому сержанту Зіничу Ігорю Вікторовичу, я присвоїв звання Героя України. І як це не боляче, посмертно. Вічна пам'ять медикам, які до кінця виконали свій обов'язок і полягли за батьківщину. І я просив би вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую. Високодостойна громада. Ще не можу не згадати про ваших колег, які, залишившись вірними клятві Гіппократа, трудяться в районних міських лікарнях поблизу лінії зіткнення в Донецької і Луганської областях, які надають необхідну допомогу цивільному населенню, що потерпає від російської агресії. Повсякденна самовіддана праця всіх лікарів також є свого роду подвигом. І фронт – це, по суті, межа між життям і смертю, між цим світом і тим. І ви завжди там нас захищаєте на фронті. І в воєнний час, і в мирний, і на лінії зіткнення, і в глибокому тилу. З перших днів антитерористичної операції стало ще більш зрозумілою абсолютно невідкладність змін у всій системі охорони здоров'я в Україні. Необхідність прийняття рішень, які ми багато обговорювали, але, часто кажучи, дозволяли на перших порах заболтати. Я згадую чотирнадцятий рік, коли на засідання Ради національної безпеки і оборони було винесено питання забезпечення ліками наших військових медиків. В першу чергу кровоспинними препаратами, які тоді добровольці і волонтери вимушені були контрабандою завозити із-за кордону, і ще підпадаючи під ризик при митному оформленні, бути звинуваченими в контрабандистських діях. Я тоді дав три тижні тодішньому міністру охорони здоров'я для того, щоб вирішити це питання. На, на жаль, за три тижні вдалося тоді лише трохи розгрести цю бюрократичну машину і дозволити волонтерам завозити ліки лише в зону АТО. І було потрібно цілий один рік для того, щоб ми подолали супротив бюрократичної машини і фармакологічної мафії, для того, щоб провести одне дуже просте рішення, що ліки, які пройшли клінічні випробування в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, Канаді, Японії, не потребували додаткової довгої процедури реєстрації клінічних випробувань.
Щоб не потайки завозили ці ліки в Україну, а щоб існував справжній процес, перше, конкурентності, щоб людина сама могла обирати, які ліки купляти або вживати, і доктор мав цю можливість, і не платити величезні корупційні хабарі мафіозному спруту. Але в мене для вас дуже приємна новина. Вчора в присутності великої кількості волонтерів, благодійників, лікарів я підписав закон, який нарешті дозволяє спростити процедуру реєстрації, не потребує для цього жодних додаткових документів. Ми направили найбільшим світовим виробникам відповідні повідомлення, поставили дуже обмежені терміни міністерству для того, щоб видали всі підзаконні нормативні акти. І через тиждень я вже заслухаю це. І нарешті зробимо цей, нехай невеликий, але дуже важливий крок для того, щоб ліки були дешевшими і доступнішими, і щоб на цьому не наживалася бандитська мафія. Ще одне важливе рішення було прийнято раніше, коли ми дозволили закупати ліки міжнародним організаціям, які мають спеціальні ціни. І сьогодні, нарешті, і хворі на серцево-судинні захворювання, і на рак, і на діабет, і система гемодіалізу, і системи для, і ліки для боротьби з гемофілією, і багато, і для ВІЛ-СНІД, і багато-багато інших. Нарешті ми зможемо забезпечувати по справедливим цінам. Але це лише початок суттєвої, серйозної, глибинної медичної реформи, яку потребує наша країна. Дуже важливо, що ми долаємо не лише супротив мафії. Не менш небезпечно є супротив політиканів-популістів, які намагаються вішати локшину на вуха і стримати реформи, забезпечуючи існування цієї прогнившої системи. Впевнений, що ми цього не допустимо.
Рішення влади не можуть стати реальністю без активної підтримки, праці, творчості тисяч медичних працівників. І я вірю, що ви, дорогі мої, будете демонструвати вірність вашому високому покликанню. Думаю, що нікого вже не треба переконувати, що якість і доступність медичних послуг забезпечує не кількість ліжок. Якісну медичну допомогу створюють високопрофесійний і належно мотивований медичний персонал, сучасні технології, досвід, правильні рішення влади, що підтримують лікарів і пацієнтів, а також, не менш важливо, забезпечують належну систему профілактики і реабілітації. Вже найближчим часом уряду, парламенту та громадськості слід напрацювати спільне, я ще раз підкреслюю, спільне бачення тієї проблеми, вирішення проблеми реформування системи охорони здоров'я, яка буде відповідати сучасним вимогам. Користуючись нагодою, я хотів би щиро і сердечно привітати всіх працівників сфери охорони здоров'я з професійним святом, Днем медичного працівника, і ще раз подякувати за самовіддану і так потрібну державі і людству працю. Низький уклін вам. Я бажаю всім вам, вашим родинам міцного здоров'я, єдності, миру, добра, благополуччя, невичерпної енергії на благо нашої України. І це, мабуть, символічно, що в цьому році відзначення вашого професійного свята співпало ще одним великим церковним святом – Трійцею. І я хотів би скористатися цією можливістю і привітати вас із святом Отця і Сина і Святого Духа, але адже ми всі сьогодні потребуємо і надіємося на Божу підтримку. І цей збіг, на мою думку, ще одне підтвердження, що ви, шановні медики, робите богоугодну справу. Многая літа тим, хто продовжує змагатися зі смертю за життя наших воїнів і перемагає смерть. Многая і благія літа тим, хто стоїть на сторожі здоров'я нашого народу, дітей та дорослих, і відводить від українців біду. Дуже дякую вам за це і слава Україні!